Круїз-контроль відповідає за безпечний і стабільний переліт до робочої зони з урахуванням заряду батареї, навантаження, ваги боєзаряду і погодних умов, і дозволяє долати ділянки з активною роботою РЕБ, коли тимчасово втрачається канал зв'язку або відеопотік. Дальність польоту дрону в режимі круїз-контролю визначається не фіксованою кількістю кілометрів, а експлуатаційними характеристиками самого дрону: ємність акумулятора, вага корисного навантаження, вітер, температура. Що дає круїз-контроль на практиці? Зменшує навантаження на оператора, підтримує стабільний політ без постійних ручних корекцій, оптимізує споживання енергії завдяки плавним передбачуваним траєкторіям, дозволяє безпечно пролітати зони РЕБ чи тимчасової втрати сигналу, підвищує надійність виконання місії в стресових або бойових умовах, спрощує управління, забезпечує стабільність польоту навіть на великих дистанціях. Технологію можна вважати альтернативою оптоволоконному керуванню. Відсутність кабелю зменшує вагу дрона, що дає змогу збільшити боєзаряд і дальність польоту, підвищує мобільність та спрощує розгортання. Крім того, це дешевше, адже не потребує спеціальних котушок і складного монтажу.